У нас Масяня зламала лапку. Вона так плакала, бігати вона бігає, лапка не болить. Вроді так, я думаю, що їй не болить, тому що вона бігає, вона не шкандибає. Масяня, кс-кс-кс-кс, наша киця така. Давід її возив до лікаря, і в неї там зламана фаланга. Сказали, ну, хірурга не було, завтра буде дивитися хірург. Да, Масяня, навіть Аліска її не ображає. Да, Алісочка, Алісочка відчуває, що вона хворіє. Але їсть так, все сказали не відпускати на вулицю, то вона бідненька сидить, лежить, мучиться. Ось такі справи, друзі. А я йду за онуком, йду в школу, за Антоном. Прибралася, не знаю, може, буде жарко. Вдягнула куртку. Ну, вона така плащовка легка, ну не знаю, жарко мені буде. Не думаю, що буде. Вона тоненька така. Ну, як колись балоніві плащі, хто пам'ятає, такі були. Ось так я прибралася. <laughs> Знов поправилася корова. Ну, що робити? Аби не хворіти, да? Так що виключити цю, чи нехай буде ця бандура. Ще хотіла взяти якусь жвачку в кармані, якщо є. У мене така щось печія, капець. Не знаю, від чого вона ця печія. Не знаю. Але печія сильна. Взяла якусь жвачку. Ще хочу зайти купити сосиски Давіду і Антону. Антон теж їсть сосиски, філе. Вже відбивні буду робити. Ручки візьму. Що, залишити? Ні, виключу, не хочу. Аліса гризе оце все. Розумієте? Вона його гризла цей провід. То я коли ухожу, я його ховаю, бо вона вже три рази перегризала, сказав Давід, що вже не буде ремонтувати. Так, ну все, пішли. Виключила світло. О. Так жалко Масяню захворіла.
Бідна дитина. Завтра хірург буде дивитися, сказали, під наркозом, не знаю, як їм роблять їм котам ці, як вони називаються, гіпс, чи не роблять. Я тут все прибираю, бачите, як чистенько. У нас в під'їзді, бачите, тут ці стіни, все я перемила, коли ми тут купили квартиру. Не знаю навіть, скільки радості. Давід поїхав на ринок.